Добрий день, вітаємо вас на платформі Навчальна хмара. Сьогодні ми розбираємося з вибірковими дисциплінами. Отже, у нас є група, і в якій є одна вибіркова дисципліна. Як нам налаштувати так, щоб ми могли вказати, які студенти будуть вивчати цю дисципліну, відповідно будуть відображатися в електронному журналі. Отже, для цього нам потрібно відкрити редактор плану навчального саме цієї групи і включити додаткові поля, а саме вибіркові дисципліни. Після цього навпроти дисципліни, яка є вибірковою, поставити позначку «Вибіркова». Далі ми перейдемо в здобувачі групи. Вибравши нашу групу, ми бачимо, що в неї є перелік предметів, які підсвічуються вже синім. Це ті дисципліни, які є вибірковими. Відразу вибираємо цю дисципліну. І зверніть увагу, відразу з'явилася відповідна блок, вибрали, так, і кнопка, відповідно, вибрана здобувачем. Після цього ми вибираємо здобувачів, які будуть вивчати цей предмет. Можна контролем, тримаючи на клавіатурі, вибирати в довільній послідовності і вказати «Вибрана здобувачем». Після цього ми побачили, що цю дисципліну вибрали п'ять студентів. Але електронний журнал ще не буде відображати тільки цих п'ять студентів. Для того, щоб він почав використовувати і відображати цей список, ми натискаємо «Використовувати». Після цього повертаємося в електронний журнал, натискаємо «Показати», і як бачимо, ці п'ять студентів, які ми вибрали, відразу відображаються. При виставленні розкладу вже ми можемо використовувати виставлення на поток, щоб, наприклад, виставляти цей предмет з різних груп, тим самим об'єднуючи їх в умовно в одну навчальну групу. З вами була платформа Навчальна хмара. Залишайте відгуки, коментарі під даним відео.